Вам казали, що Запорозька Січ – це табір втікачів-розбійників у дикому полі, що це просто ватага відчайдухів, які тікали від панів і жили грабунком. Це найвеличніша брехня, викувана у темних кузнях трьох імперій – Московії, Речі Посполитої та Османської імперії. Вони століттями намагалися переконати світ, що козаки – це просто дикуни з шаблями, бо якби вони сказали правду, їхні власні трони захиталися б від страху. Адже велетенські імперії, що тримали в рабстві мільйони, боялися не козацьких набігів. Вони боялися того, що було набагато небезпечнішим. То що ж це було? Що такого приховував козацький степ, що змушувало тремтіти султанів, королів і царів у їхніх золотих палацах? Відповідь на це питання – це ключ до розуміння не лише нашого минулого, а й нашої сьогоднішньої війни. Бо ворог не змінився, і його головний страх теж. Сьогодні ми розіб'ємо цей імперський міф. Ми покажемо вам справжню Січ, не табір розбійників, а першу республіку вільних людей на сході Європи. Республіку, чиє саме існування було смертним вироком для імперії рабства. Щоб зрозуміти, чим насправді була Січ, треба спершу побачити світ, в якому вона народилася. Уявіть собі велетенську шахівницю. На ній три гігантські фігури, три імперії, що вважали себе господарями світу. На заході – Річ Посполита. Шляхетський рай, збудований на пеклі для мільйонів. Вона називала себе республікою, де панувала золота вольність. Але ця вольність була лише для обраних, для панів-магнатів, що володіли землями розміром з європейські країни. Для українського ж селянина ця вольність означала одне – бути хлопом, річчю, яку можна було продати разом із землею, обміняти на собак чи забити до смерті без суду і слідства. Це був світ блискучих балів і брудних хат, світ, де право сильного було єдиним законом. На півдні розкинулась велетенська тінь Османської імперії. Абсолютна влада султана, який вважав себе тінню Бога на землі. Його слово – закон, його бажання – вирок. Вся імперія була єдиним механізмом, де кожна людина була лише гвинтиком. Яничари, його елітна гвардія, були рабами, відібраними у християнських народів і перетвореними на ідеальну машину для вбивства. Це був світ, де людське життя не вартувало нічого, а воля була нечуваною розкішшю, доступною лише одному – падишаху в його палаці Топкапи. А на сході дихав холодом морок Московії. Царство тотального і добровільного рабства. Якщо в Польщі рабами були селяни, а в Туреччині всі, крім султана, то в Московії рабство було станом душі. Навіть найзнатніші бояри, князі Рюриковичі, називали себе холопами государя.
Вони цілували чоботи царю і вважали це за честь. Тут влада правителя обожнювалась, а будь-який прояв вільної думки вважався єрессю і державним злочином. Це був світ, де століттями витравлювали саму ідею людської гідності. Три світи, три велетенські в'язниці, кожна зі своїми законами, але з єдиним правилом: є пан і є раб, є ті, хто наказує, і є ті, хто безмовно кориться. І ось посеред цього світу, на межі трьох імперій, лежала земля, яку вони з презирством називали «диким полем». Нічия земля. Та насправді це було поле волі, територія, де закони імперії переставали діяти, де не було ні пана, ні царя, ні султана, де людина могла нарешті розправити плечі. І сюди почали стікатися люди. Хто вони були? Імперська пропаганда каже: злочинці, ледарі, соціальний непотріб. Але це була ще одна брехня. Сюди йшли не найгірші, сюди йшли найсміливіші. Селянин, який не захотів бути худобою, міщанин, якого душили податки, священник, який не хотів молитися за чужого короля, навіть шляхтич, якого образив могутніший магнат. Всі вони йшли на низ, у пониззя Дніпра, шукати не золота. Вони йшли шукати волі. Вони тікали не від роботи, вони тікали від рабства. Кожен, хто переступав невидиму межу дикого поля і доходив до порогів, залишав своє минуле позаду. Тут не питали, хто твій батько і скільки в тебе грошей. Тут питали одне – чи готовий ти померти за свободу? Але як ця гримуча суміш з бунтарів, ідеалістів та відчайдухів не з'їла сама себе у кривавому хаосі? Як ці втікачі, які не визнавали жодної влади над собою, змогли створити порядок, сильніший за царські укази і султанські фірмани? Вони зробили те, що здавалося неможливим. Вони викували власну цивілізацію, цивілізацію шаблі і свободи. Імперські історики, намагаючись принизити Січ, завжди описували її як дикий, неорганізований табір, хаотичне збіговисько озброєних людей. Це робилося навмисно, бо визнати правду означало б визнати, що втікачі-розбійники змогли створити суспільний лад, набагато справедливіший і прогресивніший, ніж їхні власні імперії. Давайте ж розіб'ємо цей міф і подивимось на анатомію Козацької республіки. В основі Січі лежала ідея, абсолютно нечувана для тогочасного світу – ідея побратимства. Кожен, хто приходив на Січ і проходив випробування, ставав товаришем. Не підданим, не слугою, а рівним серед рівних. Це було перше правило. І з нього випливали всі інші.
У той час, коли в Європі королі заявляли «держава – це я», а в Московії цар був єдиним джерелом закону, на Січі верховною владою була козацька рада. Уявіть собі, кілька разів на рік все козацьке товариство збиралося на великій площі. І тут, просто неба, вирішувалися всі найважливіші питання: чи йти війною, з ким укладати мир, як ділити здобич і, найголовніше, кого обрати старшиною. Це була пряма демократія в її найчистішому вигляді. Кожен козак мав право голосу, і цей голос був рівним голосу найславетнішого воїна. А тепер про владу. Кошовий отаман, військовий суддя, писар, осавул, уся козацька старшина була не призначеною, а виборною. Їх обирали на раді терміном на один рік. І це не була почесна посада, це була величезна відповідальність. Кошовий отаман у мирний час мав обмежену владу, він був першим серед рівних. Але під час походу його наказ був абсолютним законом, за невиконання якого чекала смерть. Проте, якщо він робив помилку, якщо він виявляв боягузтво чи зраду, рада могла скинути його тієї ж миті і обрати нового. Іноді розлючена громада могла забити невдалого ватажка кийками прямо на площі. Скажіть, чи міг уявити собі таке польський селянин чи московський боярин? В їхньому світі влада давалася від народження і назавжди. На Січі ж її треба було заслужити і щороку підтверджувати свою гідність перед товариством. Це був не хаос, це був порядок. Жорсткий, військовий, але заснований не на примусі, а на добровільній згоді. На Січі не було в'язниць, але за найтяжчі злочини, вбивство побратима, крадіжку у свого, боягузтво в бою карали негайно і страшно. Вбивцю могли поховати живцем в одній ямі з його жертвою. Злодія прив'язати до ганебного стовпа, де кожен міг його вдарити. Це був закон побратимства, і він був сильнішим за будь-які писані кодекси. А тепер розвінчаємо ще один міф – міф про банду грабіжників. Чи були козаки грабіжниками? Для своїх ворогів – безперечно. Так само, як воїни будь-якої армії того часу жили з війни. Але називати Січ просто бандою – це те ж саме, що називати Англію часів Френсіса Дрейка піратським островом. Запорозька Січ була повноцінним суб'єктом міжнародної політики. Кошовий отаман приймав послів від королів, ханів і навіть імператора Священної Римської імперії. Козаки укладали військові союзи, отримували платню за службу, вели власну розвідку і дипломатію. Коли польський король Сигізмунд III не зміг захопити Москву, він звернувся по допомогу не до найманців, а до гетьмана Петра Сагайдачного як до союзника.
І 20-тисячне козацьке військо, провівши блискучу кампанію, дійшло до стін московського Кремля, змусивши московитів підписати вигідний для Польщі мир. Це була не діяльність банди, це була діяльність держави, яка ще не мала чітких кордонів, але вже мала свою армію, свій уряд і свою політичну волю. І останній, найважливіший аспект – Січ була унікальним соціальним котлом. Тут не мало значення, ким ти був у минулому житті – син магната, який втік від батьківської опіки, чи селянин, що втік від батога, на Січі вони ставали рівними. Тут не було спадкових титулів. Єдине, що мало значення, це твоя особиста хоробрість, твій розум і твоя вірність товариству. Колишній селянин міг стати полковником, а збіднілий шляхтич, якщо був боягузом, залишався ніким. Це був найстрашніший удар по світогляду імперій, побудованих на кастовості та нерівності від народження. Січ доводила на практиці: не кров робить людину шляхетною, а її вчинки. І ця ідея була заразливішою за будь-яку чуму. Вона підривала самі основи, на яких трималися трони. Така унікальна суспільна система не могла не народити унікальну військову машину. Козацьке військо було не просто армією. Це був озброєний народ, де кожен воїн був вільною людиною, яка билася не за наказом пана, а за свою землю, свою віру і свою свободу. І саме тому вони були непереможними у битвах, де імперські армії зазнавали ганебних поразок. Імперські генерали дивилися на козаків звисока, нешиковані, в різному одязі, часто з простою саморобною зброєю. Вони не розуміли, як ця юрба могла перемагати їхні вишколені полки, одягнені в блискучі лати і озброєні за останнім словом техніки. А секрет був простий: імперський солдат був рабом, його гнали в бій палицями, страхом перед офіцером. Він воював за платню, яку часто не отримував. Козак же воював за себе, за своє право жити вільно. Його мотивація була незрівнянно вищою. Кожен козак був універсальним солдатом, вправним вершником, влучним стрільцем, відчайдушним піхотинцем і досвідченим моряком. Козаки довели свою майстерність не лише в обороні. Вони були майстрами агресивної, зухвалої війни. Їхня тактика галасом, раптові рейди в глибокий тил ворога наводили жах на найдосвідченіших полководців. Вони рухались без обозів, харчуючись тим, що здобували по дорозі, і з'являлися там, де їх ніхто не чекав. Але справжнім жахом для ворогів став козацький флот. Їхні знамениті чайки, легкі, маневрені човни, були невидимими для важких турецьких галер. Вони могли непомітно підійти до ворожого корабля, взяти його на абордаж або так само непомітно зникнути у відкритому морі. Козаки на чайках перетинали Чорне море, яке турки вважали своїм внутрішнім озером, і завдавали ударів у саме серце Османської імперії.
Уявіть собі шок султана, коли він дізнавався, що козаки спалили Синоп чи Трапезунд, великі портові міста, які вважалися неприступними. Апогеєм цього зухвальства стали походи на Стамбул, столицю імперії. Кілька разів козацькі флотилії підходили під самі стіни султанського палацу, спалювали передмістя і поверталися з величезною здобиччю та визволеними невільниками. Султан у люті наказував страчувати своїх адміралів, перегороджував Босфор залізними ланцюгами, але ніщо не могло зупинити козаків. Це було неймовірне приниження для володаря, який вважав себе правителем світу. Маленька, ніким не визнана Січ ставила на коліна могутню Порту. Не менший жах козаки наводили на Річ Посполиту. Коли спалахували повстання, козацькі полки ставали їхнім ядром. Знаменита польська кіннота, крилаті гусари, які вважалися непереможною силою в Європі, не раз розбивали свої шоломи об козацький табір з возів. Ця геніальна тактика перетворювала будь-яке місце на неприступну фортецю. Козаки в таборі, захищені возами, могли витримувати облогу тижнями, виснажуючи ворога постійними вилазками і завдаючи вирішального удару тоді, коли той найменше цього очікував. Битви під Жовтими Водами, Корсунем, Пилявцями стали ганьбою для коронного війська і тріумфом козацької зброї. Але чому ж, при всій своїй військовій могутності, Січ врешті-решт впала? Її знищила не ворожа армія. Її знищив підступ. Остаточний удар завдала та імперія, яка найбільше навчилася у козаків – Московія, що на той час вже перетворилася на Російську імперію. Катерина ІІ, освічена імператриця, яка листувалася з Вольтером, розуміла головну загрозу краще за всіх. Військової загрози Січ наприкінці XVIII століття вже не становила. Туреччина була ослаблена, кордони імперії просунулися далеко на південь. Але Січ залишалася ідеологічною загрозою. У той самий час, коли Катерина закріпачувала останніх вільних селян, перетворюючи всю імперію на одну велетенську в'язницю, на берегах Дніпра продовжував існувати острівець свободи. Острівець, де не було панів, де владу обирали і де кожен чоловік був воїном. Це був живий докір її системі. І це був небезпечний приклад. Пугачовське повстання, в якому взяло участь чимало запорожців, показало імператриці, наскільки крихкою є її влада. Вона зрозуміла, доки існує Січ, загроза бунту існуватиме завжди. І в 1775 році, коли козаки, повернувшись з переможної російсько-турецької війни, де вони проливали свою кров за імперію, мирно спали у своїх куренях, величезна російська армія під командуванням генерала Текелі підступно оточила Січ. Сили були нерівні, козацька старшина, щоб уникнути марного кровопролиття, вирішила здатися. Січ була зруйнована дощенту, її клейноди вивезли до Петербурга, архіви спалили. Саму назву «Запорозькі козаки» було заборонено.
Імперія намагалася не просто знищити фортецю, вона намагалася стерти саму пам'ять про свободу. Вони думали, що, руйнуючи стіни, вони вбивають ідею. Як же сильно вони помилялися. Так чому ж три імперії так панічно боялися Запорозької Січі? Навіть тоді, коли її військова міць вже не була на піку. Відповідь, яку вони так старанно приховували століттями, проста. Січ була дзеркалом. Величезним, безжальним дзеркалом, поставленим посеред дикого поля. І в цьому дзеркалі самодержавні імперії бачили свою справжню сутність. Свою потворність, свою брехливість і свою крихкість. Польський магнат, дивлячись у це дзеркало, бачив, що його шляхетність – це пиха, а його багатство збудоване на сльозах рабів. Османський паша бачив, що його велич – це лише страх перед султаном, а його імперія – велетенська тюрма народів. Московський цар бачив, що його богообраність – це фікція, а його влада тримається лише на батозі та покорі мільйонів безправних холопів. Вони боялися не того, що козаки прийдуть і заберуть їхнє золото. Вони боялися, що їхні власні піддані, польські селяни, балканські народи, московські мужики, подивляться на козаків і поставлять одне страшне питання. А що, так можна було? Можна було жити без пана, обирати собі ватажка, бути вільними. Одне це питання могло зруйнувати їхні імперії зсередини. І тому вони мусили знищити дзеркало. Вони зруйнували фортецю на Дніпрі, спалили курені, засипали рови, але вони не врахували одного. Ідею неможливо спалити, дух неможливо закувати в кайдани. Дух Січі не зник. Він розчинився у степовому повітрі, у водах Дніпра, у крові українського народу. Він жив у гайдамацьких загонах, що різали панів. Він воскрес у чорному прапорі Холодного Яру з написом «Воля України або смерть». Він горів у серцях воїнів Української повстанської армії, які зі зброєю в руках воювали проти двох тоталітарних імперій одночасно. І сьогодні цей дух живе знову. Він живе в кожному українському солдаті, який вгризається в землю під Бахмутом, у кожному пілоті, що піднімає в небо свій літак, у кожному волонтері, що везе допомогу на передову. Подивіться уважно. Та сама імперія рабства, та сама Московська орда знову прийшла на нашу землю. З тією ж самою метою знищити нашу Січ, знищити нашу вільну республіку, чиє саме існування є для них смертельною образою. Вони знову прийшли, щоб довести, що людина має бути рабом. Але заповіт Запорозької Січі простий і безкомпромісний, і він викарбуваний у нашій генетичній пам'яті. Волю не дарують, волю здобувають у бою. Дух Січі живий, доки ми про неї пам'ятаємо. Підписуйтесь на «Козацькі хроніки», бийте у дзвін, щоб не пропустити нову думу. І напишіть у коментарях, як ви вважаєте, який головний урок Січі ми, українці, маємо винести для себе сьогодні?